У нас сьогодні дуже гарний день. Сонячно, вітерець легенький. В таку гарну сонячну погоду в хаті важко всидіти. От, і то добре, тому що і добре, що така погода, тому що роботи ще вистачає, роботи ще багатенько, і в садку, і так само на подвір'ї, і біля клумб. От, сьогодні е, пообстригаю ожину і малину. Ожину ми залишили лише один кущ, було в нас два кущі, але залишили лише оце один, оцей один. Порівнювали по смаках, ожина оця великоплідна, солодка, дуже смачна, соковита. А друга ожина мала такий смак більше винний, кисло, солодкий такий. І ми вирішили, що нам не дуже підходить, тому залишили лише один кущ. От, цій ожині вже кілька років. Воно найперше, оці всі батоги, які зараз лягають на землю, я їх всі-всі буду трошечки укорочувати, вкорочувати. Ось так. Якщо їх залишити і прикопати, вони дуже гарно укорінюються. Ожина – це якраз та рослина, яка укорінюється, напевно, найлегше. Але нема потреби в тому, щоб розводити нові кущі. Вже всім, кому могли, ми пороздавали. І родичі, і друзі, колеги мають таку ожину. От. А спеціально займатися, тому на укорінення ожину вже залишати не будемо. Так, зараз я оце все повкорочую, щоб до неї можна було легше підійти. Бачите, як вона порозросталася. Минулого року я залишала лише три, чотири, чотири гілки на плодоношення. От. І так само цього року треба буде зробити таку гарну обрізку. Зараз трошечки ще восени обріжу, а решту вже ранньою весною. От подивіться, зараз їх в першу чергу треба прибрати. Ось ці гілки. Оце якраз ці гілки, які цього року давали ягоди, які давали урожай. Ось, вони вже відмирають, їх добре видно. О, вони сухі. От, їх повністю треба прибрати. Зараз спочатку так потрохи вкорочую, щоб до них добратися було легше. Отакими кусками зрізаю. О! Ну, вона якраз видно, її добре вона підв'язана, ця гілочка була. О, це якраз та гілка, яка давала ягоди цього року. От, і ще одна гілочка ось тут є також, та, що вже відродила. О. Зараз її приберу.
Дає ягоди на молодих гілках. Тобто оці от гілочки молоденькі, які оці гарні такі зелені, живі, живі, тому що ці вже такі видно, що вже, тому що вже от видно, що оці зістарилися. Е, оці гілочки молоденькі на наступний рік будуть закладати цвіт і будуть давати ягоду. А все, що відродило цього року, обрізаємо. І за рахунок цього кущ буде омоложуватися. Так, щоб їх легше звідси прибрати, я їх врізаю частинками. Потрошки зрізаю і прибираю. Ожина випускає дуже величезні гілки, дуже довгі. Дуже довгі. О. Бачите, в нас тут деякі гілки кілька метрів мають. От туди вони потягнулися, ось тут, от туди вони тягнуться. О, ще є одна. Вкорінилася вже. Оця вже вкорінилася, вже вона вже корінечко приросло. Так, отак відсікаю. Це залишу, хай воно там вже має коріння, то ця гілочка вже буде жива, вона вже пустить новий кущ. Так, це відсікаю. Так, і ще зараз тут гляну, що тут робиться. Так, оці гілочки, що полягали на землю, їх теж забираю. Вони задовгі. О, так, зараз трошки. О, тепер зручніше буде. Їх також прибираю. Взагалі стараюся прибрати всі гілки, які незручні, скажімо так. Ота лежить на землі. От. Оця от дуже випинає сильно, це молода гілочка, але її на наступний рік лишати не буду. Вона дуже випинає, вона падає. От тому я її прибираю і все. Отак от. І ось тут, щоб було легше її забрати. Отак. Так, це стара гілка, та, яка родила цього року. Зараз її трошечки посічу і приберу звідси. О, До речі, до речі, хочу вам щось показати зараз. От сюди. Кажу, тут треба обрізати, бо, бачите, от попадали на землю, приростають, навіть просто тут пройти, то важко, бо воно зачепиться. Тому я їх отак вкорочую, оці батоги. Але я вам хочу показати гілки, які торкалися землі, подивіться. От вершечки гілочок, гляньте. Бачите, вони вже готові до укорінення, вони вже аж просяться в землю. Ну, як просяться, то я їх лишу, я вже їх не буду чіпати, хай вже буде. Отамо я їх зараз, отамо десь, отам та курка стоїть. Зараз їх там пригорну землею, хай вже буде до весни. Весна покаже, що з ними робити. Бачите, як гарно гілочка випускає кореневу систему. Вона просто ледь торкалася землі. О.
Отут твоє їх. Отак воно і лежало на землі, бачите? От гляньте, оці гілочки, я їх не прикопую, нічого. Ну, а якщо її прикопаю, то зараз тут кури розгребуть. Треба чимось накривати, добре укріплювати, бо перекинуть накриття чи ще щось. А тепер подивіться, як просто. Я просто притискаю гілочку, кінець гілочки камінцем, от, і все. І вона буде просто чіплятися, от коріннячко вже, вже, вже назріває, як то кажуть, вже проклюнулося. От, і воно, як тільки торкнеться землі, воно зразу піде в землю і все. І дуже гарно і швидко пустить нову кореневу систему. Я кажу, хто-хто, а ожина укорінюється дуже швидко і дуже легко. О, колись в мене тут була гарна клумба, ну на все треба час. Я просто не, не даю ради з тим всім і все. Викладала камінчики тут, пильнувала, щоб все було гарно, красиво. Ну, все. Клумба вже тепер повністю в підпорядкуванні кур, індиків, все порозгрібали. Ну, я і тут і загороджувала, тут сітка стояла, але все. Так, добре. Далі повертаюся до ожини. Так, батоги от лягають на землю. Оці всі батоги, що все, що лягає на землю, все прибираю. О, отут, для прикладу, бачите, скільки тут гілок. От. Це молоді гілки, молоденькі, ті, що виросли. Це однорічні е, пагони. Ось так, це однорічні пагони, потужні, великі. От. Е, от зараз почала вже один зрізати. Один зрізаю повністю, а два з них ще лишаю. Так, отут тоненька гілка, я її також забираю.
Отак, якщо дивитися, що лежить на землі, то ніби забагато обрізаю. Ні, не забагато. Не забагато. Прибираю всі старі гілки, прибираю ті гілки, які вростаються всередину, там їх по дві, по три є вкупі. От таке загущення прибираю. І все. От, от такі от сплетіння прибираю. Це не, це не є, це не забагато. Прибираю лише те, що зайве. Так, от. І ще зараз звідси отого, що на дерева повилазило. Також приберу звідси. Оцей кущ ожиновий, що ми залишили, назва сорту Лохнес. Ожина дуже урожайна, ягоди смачні, великі, солодкі, кущ морозостійкий, дуже гарно розростається. От бачите, родюче, видно, що кущ, кущ потужний. Підживки ніякої спеціальної не робимо, тому що в нас тут і курочки, а це відповідно і органіка. От, і як бачите, маємо ось такий гарний кущ, і такий кущ дає дуже гарний урожай. Ожина сорту Лохнес. І ось так тепер виглядає наш ожиновий кущ. От, бачите?
Повкорочувала дуже оці е, такі пагони, що порозросталися, оці батоги позрізала. Прибрала старі гілки, які родили цього року. Лишила більшу частину молоденьких пагонів, але навесні я і їх проріжу, тому що це забагато. Скільки там, вісім, майже десять, десять, так, гілок є, це забагато. Для куща це, ну, немає в цьому просто потреби, тому що ожина дуже гарно родить, ягід дуже багато. Щоб краще кущ освітлювався, щоб ягоди були більші, навесні ще частину пагонів я приберу. Ожину до землі, пагони на, до землі не пригинаю, у цьому нема потреби, нічим не накриваю. Ожина дуже гарно зимує. Я колись боялася, що їй може сніг поломить чи ще щось. Нічого їй не буде. Отак, як вона зараз є, тут гілки по підв'язуванню, я їх літом підв'язувала. От, отак, як вона є, так вона і буде зимувати. Біля кореня також ніякого укриття не роблю. Коріневу систему нічим не прикриваю. Ожина дуже гарно зимує. Так, малини в нас небагато. Отут лишили минулого року, у нас отут все був малинник. Ось, лишили минулого року, ми її викопали, пороздавали. Лишили собі лише кілька кущиків, ось тут одразу попри стежку, щоб просто десь колись, як то кажуть, коли ходимо. Просто отак лише, щоб смакувати. Завжди свіженькі ягоди, просто щоб смакувати і все. От. Її потрібно, це ремонтантна малина, червона. Її треба обрізати під сам, майже при землі. От, оці всі стебла треба повністю зрізати. От, кілька кущиків. Тут лише три, три кущі, і цього досить. І цього нам досить. Вистачає і наїстися, і ще якісь компоти приготувати. Отак при самій землі обрізаю і все. І вже навесні малина буде випускати нові пагони. Ой, зараз буде важкувато. О, буде випускати нові молоді пагони, і на цих молоденьких новеньких пагонах вона закладає цвіт і дає ягоди. О, ось так. Все. О, отепер добре. Отепер добре.
О, туди на купу. Оця малина, що я зараз зрізала, це малина, ремонтантна малина, сорт полка. Так, і ще в нас є одна малина. От, отут. О. Рядочок, кілька саджанців, але дуже розрослася. Це вже жовта малина, дуже гарна, великоплідна. Подивіться, як порозросталася. От. Жовта малина, ранкова роса. Малина настільки урожайна. Останні ягоди от підмерзли, бачите, подивіться, як їх багато. Ягоди дуже великі, я влітку показувала, коли ми збирали урожай. Дуже великі ягоди, вона дуже гарно родить. Подивіться, яка височезна. Отам ще десь на вершечку вони жовті ягоди видно. От. Так, ну коло неї трошечки більше роботи. І коло неї обов'язково треба брати рукавиці, тому що малина, жовта оця малина, вона на відміну від червоноплідної малини, вона має колючі стебла. От такі от колючки. От. І хоч не хоч, коло неї треба працювати в рукавицях. Так, тут, тут в першу чергу мені треба прибрати оце, оці молоденькі пагони, які збоку повиростали. Оцей весь молодняк. Так. О, тепер легше підійти до оцих кущів. Також ремонтантна малина, але я її обрізаю трошки по-іншому. Ви знаєте, як спрактикувала вже два роки тому, минулого року, і я її обрізаю по-іншому. Найперше я прибираю оці пагони, які вже відмирають. Ну, видно, о, бачите, він в руці, як то кажуть, розсипається, розколюється. Всі старі пагони, що відмерли, я їх відрізаю, прибираю повністю. Так, це молодий, це старий пагін. Це також це є пагони з минулого року. Ті пагони, які є минулого року, лише ці, це ті пагони, які зимували. Отак буде правильніше. От. А оце два молоді пагони. На них ще до сих пір отут є ягідки, які вже померзли. А їх я вкорочую отак от на висоту приблизно вісімдесят-сімдесят сантиметрів. Ось так. Все. Отака в мене обрізка цієї малини.
От, знову ж таки, стара гілка, яка зимувала. Оця стара гілка, вона зимувала. Вона вже повністю відмирає, вона вже всихається, от видно, що вона вже, ну, це вже все, вже, вже мертва гілка. От. І оця гілочка молода, це цьогорічний пагін. Я її вкорочую на ось таку висоту. О, бачите, вона сама відламується. От, а оцю я вкорочую. Так, от тепер буде краще видно і ближче. Бачите, полишала лише молоденькі зелені пагони. От, два кущі я вже обрізала. От один кущик, перший, другий. І тепер, на прикладі оцього хочу вам показати, як я обрізаю. Оце ті пагони, які зимували. От. Я їх залишила на зиму, вони перезимували. І влітку вони перші дали урожай. Поки з землі росли оці пагони, оці, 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 от, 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 оці, вово, поки росли оці пагони, оці також дали урожай. Отут дуже добре видно, бачите, на них також були ягоди. Тому жовту малину я обрізаю трошки по-іншому. І як бачите, результат є добрий. От. От тепер оця гілка вже, воно, вона сама виламується, вона мертва. І оця, це також гілочка, яка була обрізана е, перед зимівлею. От. І одна, і друга вже повністю відсихають, їх можна прибрати. Отак. І ще така сама гілочка, ось вона вкорочена є, ось вона, я її також прибираю. А оця велика, висока зелена гілка, яка цього року виросла і дала гарний урожай, я її вкорочую. Отак от. На наступний рік вона почне закладати в оцих бруньочках, буде випускати стебла, буде закладати на них цвіт і ягоди. А знизу, з коріння будуть рости нові пагони. Кажу, бачите, в жовтій малині, в жовтої малини трошечки по-іншому все відбувається, не так, як в червоної.
Ну, таким чином малина буде зимувати. Ось. Гілочки не підв'язую, у цьому нема потреби. Вони гарно тримаються, їх ні сніг, ні вітер не покладе, не поломить. От. Всі лишила так рядок. Так як вона була посаджена, так я рядочок і лишила. Перекопувати зараз землю я не буду, у цьому також немає потреби, тому що ранньою весною це завжди роблю, гарно, глибоко перекопую, всі бур'яни, все прикриваю і все. Так. Оці саджанці, які я сьогодні повикопувала, зараз акуратненько обріжу. От, і віддам сусідці. Вона казала, що ще немає жовтої малини, хоче спробувати її вирощувати. Вона бачила, як вона в мене росте. Коли приходила в гості, ягодками смакувала. О, тому ми домовилися, що як я буду викопувати е, малину, то я їй дам саджанці. До речі, на смак ягоди відрізняються. Червона малина дуже солодка. От, а оця жовта малина, яку я зараз обрізаю, вона має кисло-солодкий смак, також дуже смачна, дуже соковита. Ягоди великі, я вам показувала влітку. От, ягоди дуже великі і мають дуже гарний кисло-солодкий смак. Так, Нутрії свараться щось там між собою. Зараз я їм оцю всю зеленину віддам. Всі оці зелені гілочки, листочки віддам їм, хай їдять. Малина і ожина не хворіють, тому ніяких обризкувань, ніяких обробок ми не робимо. Вони гарно розростаються, дуже гарно родять. От. Так, добре, на сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, дякую, що провели сьогоднішній день зі мною. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. І хай кожна ваша праця завжди приносить вам лише задоволення і радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.